Я не знаю, що там нарило НАБУ отого депутата Слуги. І це навіть не має значення, тому що а хто з вас здивується з того, що ще один депутат-слуга виявився корупціонером чи щось там таке, і в нього там знайшли безліч зв'язків і так далі. НАБУ і САП демонстративно зняло прослушку у нього, і це дуже важливий сигнал. Це прослушка, про яку ніхто не знав, ніхто не здогадувався. Це не те, що вже оголошено про Міндіча. І, по-перше, це говорить про великий професіоналізм НАБУ і САПа, які слухали і того, і того без уявлень, що їх чують. Але тут є ще одна дуже цікава деталь. З вами я, Олександр Бригинець, вам на моєму каналі Бригинець не телемарафон, і я спробую вам пояснити, що це в принципі означає. Значить, в принципі, це означає те, що слухали найближчого друга Шефіра, який є найближчим другом і соратником, однодумцем і подільником, можна так навіть сказати, Зеленського. Тобто, з усієї історії, яку ми знаємо, у Зеленського було три друга. Ну, таких от медійно ми знали, це медійно розкручено, що це його якби найближче оточення. Це Баканов. І тому Баканов отримав найвищу посаду, і тепер з ним нічого не відбувається. І до Баканова ми ще повернемось. Побачите, я не сумніваюся, що Баканов спливе ще не раз в цій всій історії. Це зараз він там в тиші сидить. А скоро ця тиша закінчиться. Ну, у мене немає інсайдів, зразу кажу. Просто я аналітик, і я бачу, як це розвивається. Другий друг, дуже близький, це був Шефір. Той самий Шефір, який був помічником, в якого стріляли, в якого наносили удар по Зеленському, про що він говорив з трибуни ООН і так далі, і так далі. Тобто це такий друг дуже великий, якого він призначив першим помічником, тобто людиною, яка от сиділа і допомагала, і так далі, і так далі. А потім в якийсь момент він був відправлений займатися більш важливими речами, тому що з'явився інший друг, не дитинства, не давній, але дуже важливий Єрмак. І то він витіснив всіх. Але це не означає, що він витіснив його з життя. Він його витіснив з офісу. І третього друга, про якого ми дуже добре знаємо, давнього друга, це Міндіч. Міндіч – це Міндічгейт. Тут всі вже знають, що таке Міндіч. І от дуже цікаво, як це все працює. От подивіться, значить, НАБУ слухало І Міндіча, і оточення Шефіра, найближчого друга Шефіра. І таким чином обидва найближчі з трьох друзів цього, як він там називається, Зеленського, були під ковпаком НАБУ. І ми почули тільки одну частину. Скоро ми почуємо другу частину. Хтось може сказати, так, це вони, Захід копає під Зеленського, це ж спеціально, щоб Зеленського там і так далі, і так далі. Ну, це так складається. Справді, можна сказати, що це удар по Зеленському, це копали під Зеленського, але це не так. Копали не під Зеленського, а копали під найбільших корупціонерів, які є в Україні. Ну, розумієте, що цей НАБУ займається найбільшою корупцією. Ну, там ДБР займається дрібницями всякими і так далі, а найвищу корупцію в країні, ну, опрацьовує, так би мовити, ДБР, ой, НАБУ. І от НАБУ і вишукує цю найвищу корупцію. І так випадково чомусь склалося, ну не знаю, чого так, ви, може, мені підкажете в коментарях, це мені дуже цікаво, чого найвище корупційне ланки опинилися навколо президента. І зауважте, це дуже важливо кожному розуміти, що президента НАБУ не може слухати і звинувачувати. Тобто, навіть якщо у НАБУ є желізні докази, що Зеленський все знав і всім керував, я не знаю, чи є такі докази, зразу кажу, що це моє допущення, припущення. Так от, якщо навіть у них є оці докази, вони їх не можуть обнародувати і не можуть відкрити кримінальну справу проти Зеленського. Вони можуть відкрити справу проти будь-якого персонажа в Україні. Депутатів там треба особлива процедура, а проти Міндіча і Єрмака дуже просто. Чому? Тому що і, до речі, і проти міністрів так само, депутатів там є певне ускладнення. Так от, дуже важливо, що проти цих людей справи відкриті, а проти Зеленського не відкриті. І тому багато хто сьогодні говорить, так знав Зеленський чи не знав? Так чи Зеленський був в курсі, чи був Зеленський не в курсі? І ви чекаєте від когось відповідь. НАБУ вам не дасть відповідь, воно просто не має права це сказати. Але НАБУ знає. НАБУ знає. І саме тому, що НАБУ знає, і у неї є ці матеріали, знає це, перепрошую, і ФБР, і Мі-6, і всі інші розвідки, яких існування ми знаємо і не знаємо. І, звичайно, ФБР про це все знає. Ну, як ФБР може не знати, що відбувається і яке стосування має до цього всього Зеленський, якщо Там був Міндіч, який займається російським бізнесом, там був Єрмак, <coughs> який теж не чужа людина, Шефір, знов-таки, не дуже чужа людина для Росії. Тобто, звичайно, вони все це знали. Вони так само, ну, вони не дурніші. І СБУ це все знало, все знало, ну ніхто нічого не міг зробити. І зараз нічого не може зробити. Тому ми будемо бачити справи тільки навколо оточення Зеленського. Самого Зеленського ніхто ні в чому звинуватити не може, бо юридично ні в кого немає на це підстав. Звинувачення Зеленського можуть початися лише в процесі імпічменту. А імпічмент неможливий, бо <coughs> закон про імпічмент, який існує, який Зеленський, до речі, просунув, його неможливо виконати. От вам і вся історія. Тому Зеленський буде далі безгрішним. Всі, хто є прихильники Зеленського, вони будуть щиро, щиро переконані, що підозри проти Зеленського немає. Тому що, ну як, ну проти всіх є, проти Зеленського немає. Значить, Зеленський свята людина. І ви повинні, от хто об'єктивно дивиться на речі, повинні говорити, що Зеленський не може бути підозрюваним. Це заборонено згідно закону. Він не може бути підозрюваним. НАБУ не може працювати проти нього. А ви, як громадяни і люди, ви повинні включити мозги і думати, що якщо все його оточення корупціонери, а він нічого цього не знав, ну то його треба відправити в спеціальні заклади, де таких людей, ну, як би це сказати, допомагають їм прозріти. Може, там у нього з зором якісь проблеми, може, щось ще треба до лікаря, цього окуліста відправити, щоб окуліст йому там окуляри купив і так далі, ну, прописав які-небудь. Звичайно, ну, і так далі. Тому ключове розуміння для нас: Зеленський не може бути звинуваченим, але всі ми повинні розуміти, <clears throat> що це все означає. Що це не тому, що він не має підстав для цього, а тому, що в нього така посада, яка це забороняє робити. От це ключовий момент. А я вас дуже прошу, перше, підписуватись на мій канал, коментувати, лайкати, поширювати і донатити нашим хлопцям. Ми вже виходимо на 130 тисяч збору. Тобто це вже серйозний прорив відбувся. Дякую всім моїм колегам і друзям, які вчора розмістили повторне оголошення про запит на цей. А ми з вами будемо тихенько теж підтримувати. Дякую вам ще раз. Слава Україні!